Ну, слухай, ну це така специфіка Гарелеї. У Лисичанську тим паче, не то, що була прям така велика спільнота митців, я би сказав, що ми скоріше за, за, по регіону збирали саме спільноту людей, які б робили виставки, і була ще це як мета-спільнота, щось типу того, бо я намагався просто типу, зібрати людей і познайомити їх між собою, щоб люди е, познайомились, ну, типу, через роботи. Бо, ну, так ми могли, тобто через, через взагалі роботу Гарелеї, так, щоб було зрозуміло, ну, як саме, яке саме зараз молоде, сучасне мистецтво Луганської та Донецької областей. Тому і далеко не завжди я бачив митців вживу. Роботи ми отримували або через Open Call, або я просто знаходив людей у Інстаграмі, або ще десь, там, іноді в ВК взагалі, якщо казати за митців з окупації, бо ВК я теж шарився, щоб когось знайти. Вони там все одно його юзали, бо він ВК досі, по-моєму, ну тобто, він ніколи там не був заблокований. Тільки, тільки коли вже люди, там молодь почала юзати Інстаграм також, там у, в окупації стало простіше насправді знаходити їх, бо ми стали жити в одному інфополі. Я просто з людьми, ну, здебільшого просто переписувався, і якщо ми зустрічались, то або на івентах Гарелеї в різних містах, це як у Рівному, там в Харкові, в Іван, ну, типу, в Львові, де завгодно, у Сєвєродонецьку, там. А якщо, ну, в Києві ми не, ми не працювали жодного разу, і я з цим ніколи не поспішав, і, якщо чесно, не дуже то і хотів. Ми досі, нам, незважаючи на те, що ми у Львові, для нас децентралізація важлива, і я ніколи не, не хотів поспішати з тим, щоб дійти до Києва. Я думаю, що це має бути не наша ініціатива загалом, ну, тобто, якщо це буде потрібно тут, то так, але поки я з цим не поспішаю. Насправді дуже багато митців, з якими ми працювали, вони живуть саме в Києві. І через це, ну тобто, далеко не завжди з цим виходило, і, ну, <laughs> цей масив людей, з якими ми працювали, це, це зараз вже, це, це було сто плюс, зараз це вже ще більше, і, тобто, да, з цим, ну тобто, важкувато було. Тим паче, що Лисичанськ – це не, не те місце, куди люди прям би дуже б хотіли їздити насправді. Ну, це якщо казати там два роки, ну, поза того року. А, але це було мені ок, бо мені завжди було важливо саме залишатись на місці і розвивати саме Луганську, Донецьку області. Розвиватись там, що, ну, бо все ж таки і там було, е, ну, типу, якась прослойка митців, з якими ми працюємо, ну і, ну і загалом дуже багато людей, яким загалом сучасне мистецтво було цікаво, але його не те, що багато було в нашому регіоні.
Тому прям, я би сказав, що у нас була прям спільнота людей, які робили виставки, які приходили на ці виставки. І інша така собі мета-спільнота людей, чиї роботи ми репрезентували.
Сергій, а от, власне,
Ну, так досі і насправді.
до тебе звернувся Віталій, так, він знайшов тебе, да? А твоя реакція на це, наскільки тобі важливо було?
Мені здається, він сам знайшов open call і сам на нього подав.
Та, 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 та.
Ага.
Це я Віталіка знайшов.
Ну, так тоді як ти зустрівся з, з галереєю, власне, ти, да.
Та я просто слідкую за open call і потрапив на такий open call. Він був цікавим тим, що ну, це про донецьких людей, про людей, типу, з Донецької, Луганської області, з окупованих територій. І, ну, не з окупованих, а, типу, включаючи окуповані території.
Включаючи.
Але не те, щоб, типу, вважаю себе донецьким художником, я просто родом звідти. Типу, в мене є якийсь контекст, типу, звідти. Є якийсь, не знаю.
Ну, ну, все ж ми збираємо саме людей, які і жили, виїхали, живуть. Ну, тобто, для мене було важливо завжди зібрати всю цю типу купу якось воєдино. Бо все ж таки місце, де ти народжуєшся, дуже сильно на тебе впливає. І якщо ти в ньому живеш, типу, зростаючи, це дуже багато що, ну, ти багато чого з цього міста береш, так чи інакше.
Ну та, мабуть.
Тим паче у нас у всіх був єдиний досвід цієї, цієї війни чотирнадцятого року. І, ну, тобто, він у всіх доволі різний, насправді, доволі різний. Я це побачив у чотирнадцять вісім двадцять два. Я ніколи не думав, що настільки різний, якщо чесно. Але, ну, ну, але саме цей досвід – це те, що було для мене важливо також показувати через всю цю, типу, нашу роботу. Бо мені не дуже подобалось, коли люди їдуть там на Донбас шукати війну. Зараз вже всі розуміють, що таке війна, на жаль. <laughs> Краще вже не знав. Але, ну, тобто, мені, мені хотілося саме передавати саме цей, типу, погляд місцевих на контекст їх, в якому вони жили, і для, для, для кого це дійсно персональна штука, а не просто тема для дослідження.
От Сергій сказав, ти сказав, що ти не донецький художник. А ти можеш сказати, чому ти не вважаєш себе не до, ну, вважаєш себе не донецьким художником? Е, я чому? Я хочу вас підвести до того, щоб ви потім трохи охарактеризували все ж таки е, е, донбаську спільноту.
Тому що я свою кар'єру зробив не в Донецьку. Типу, я там почав малювати, почав щось робити, типу, а все остальне я просто, ну, вже тут, ну не тут, як, ну, в різних місцях, ну, типу, не, не прив'язаний до міста. Не можу сказати, що я київський художник, чи там трипільський художник, чи десь, де я жив, чи львівський художник.
Але вплив міста, те, що Віталій говорив, це
Йдемо просто куди. Ну, кожен, кожен, <laughs> ну там, типу, коли я малював ще графіті, то, звичайно, що у нас якесь ком'юніті там було, яке малювало там в одному стільки, якщо можна так сказати, то ми там всі, типу, малювали якісь такі кібернетичні штуки, типу, я привіз, коли у Львів свої роботи, вони такі, вау, нічого собі, це щось цікаве, нове, ніби нове. Але, е, так що щодо спільноти і якогось об'єднання, ну, я не знаю, ну, ми от з друзями, типу, до сих пір спілкуємося е, з художниками, які з Донецька. Ну, ми ніби і таке маленьке ком'юніті своє.
Якщо зараз подивитись на маріупольську платформу ТЮ, яка, ну, тобто вони дуже багато чого робили саме у Маріуполі, вони займаються здебільшого зараз медійністю до міста, ну там Діана Берг цим більше займається, якось до проблем Маріуполя, типу, долучати. Але я думаю, що там всі дуже втомились банально, бо хтось став переселенцем вже вдруге, я, я от якраз це, це до Діани, яка там стоїть, тримає дві зв'язки ключі в двох руках, і я е, можу зрозуміти її в тому плані, що зараз вони не такі активні. Дійсно, з цим якось важкувато. Але ну, я думаю, що можливо це втома. Можливо, що просто так, що Гарлен ми почали надто, ну, надто пізно. Все ж таки. Цей проєкт був створений у двадцятому році, наскільки я пам'ятаю. Е, ну, ми працюємо не, не так дав, не так давно, результати, ну, непогані, але просто те, що це був тільки старт. І тим паче, що е, пробл... це не проблема, це не проблема, але це хто як себе ідентифікує, за яке місто хоче триматись. Я знаю, що зараз багато людей, хто виїхав у чотирнадцятому році, не будуть повертатись. І через це їм не так і сильно хочеться, типу, привертати увагу до, до тих міст, бо люди вже вважають, що вони, типу, пропалі. Це, на це можна по, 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 по-різному дивитись. Але в мене немає на це прям чіткої відповіді, якщо чесно. Бо я поїду в Донецьк і в Луганськ, коли його деокупують і в інші міста. Ну, для мене це важливо, і я буду там шукати людей. Цьому треба час. І це покоління зумерів, покоління Z, воно тільки-тільки почало якось оговтуватись. Це можна побачити по Бахмуту, ну, ну просто типу люди там мого віку, або трохи помен... ну, помолодше мене, вони то, тільки почали там підростати і щось робити, але це, це трохи пізно сталося. Ну, я не думаю, що ти, ти ж, чи повернешся ти в Донецьк, наприклад?
Е, та складно зараз так сказати. Я в тому інтерв'ю казав про те, що до двадцять четвертого здавалося, що, типу, ну ніби ще хочу поїхати, бо там буде брак всього і було б цікаво там щось створити. Але, але зараз, після двадцять четвертого, ну, типу, з огляду на те, як ми спілкуємося, які погляди там у людей, які живуть там, мені складно взагалі зараз уявити, що Щось там, типу, зміниться отак по щелчку.
Буде брак всього.
Типу, ну це, типу,
О, не, по щелчку не зміниться, і через це з цим треба працювати.
це, типу, п'ять, десять років, п'ятнадцять, ну колись, звичайно, повернусь, можливо. А колись вже через п'ять, десять, п'ятнадцять років, можливо, я вже, ну, не впевнений, що я буду жити тут, або, типу, взагалі вже
І, і я просто якраз думаю, що це від нас залежить все ж таки. Нічого по щелчку не відбувається. Те, що там у, ну, те, те, що взагалі там я почав цей проект, у цього є там велика історія, і до нас дійсно приїжджало дуже багато, навіть всі ці місіонерські місії, які були в Луганській, Донецькій області, там всі ці резиденції, якийсь все ж вплив на мене мали, бо, ну, як людина, яка живе, типу, в маленькому місці, зрозуміє, що, типу, щось нове, що як ти зрозумієш, що там шоколад...
щось існує.
Ну, як ти зрозумієш, наприклад, що шоколад смачний, якщо ти його ніколи не коштував, наприклад. І тому я думаю, що з ними ситуація така ж сама. Люди вже вісім років, ну, Україну, яку ми знаємо, вони взагалі не знають, що це таке. Їм треба буде це якось показати. Витягувати їх сюди, ну, звичайно, хтось приїде. Дуже складно взагалі там думати про те, у якій правовій формі навіть будуть деокуповані міста. Можливо, у них буде якісь саме ці там Луганської, Донецької областей. Я думаю, що там будуть якісь обмеження, ну, правові. Не дум, ну, можливо, навіть на виїзд будуть обмеження, хто знає. Але все ж таки треба буде їм якось пояснювати і працювати з тим, щоб більше ніколи там не, не, не з'являлись проросійські настрої. Ну, тобто для мене це важливо, і це те, що... Ну, це, я думаю, що не тільки я буду цим займатися, але свою, е, ну, якусь частину я би вніс. Ну, я сподіваюся, що це, це буде швидше, ніж ми всі думаємо. <laughs> Хоч...
Не знаю. Я склад, мені складно так сказати. Що там буде відбуватися і з правової точки зору, і...
Да, да, тут, тут це...
Бо там багато ще людей залишилось, які, ну, типу, навіть якщо б їм сказати зараз, що будуть в правах обмежені, або, типу, не виїзд, або картки там не громадянина України, і ти маєш довести, що ти громадянин України. Я навіть, ну, не знаю, яка там реакція буде, типу, чи захочуть люди туди.
Да.
Ну, це складно, мені складно зараз.
Ну, це все поки, знаєш, це таке пальцем в небо, типу, а що, що якщо...
Так.
Ну, звичайно, що для мене буде все ж важливіше утримати цю, ну, ту культуру, яка була у нас там в Сєвєродонецьку, Лисичанську, на тому рівні, на якому вона була. Звичайно, що я, я не знаю, як це буде взагалі виглядати, коли міста настільки знищені. Це, це скоріш за, за, за все, просто вже будуть якісь інші процеси, ну, типу відбудови, а не прям відродження. Така штука формулювання, типу, як сказати краще. Звичайно, я про це думаю, але поки, ну, я намагаюсь думати з оптимістичної сторони. Як би я не, ну, не, не знав, як це буде важко, це буде важко. І я розумію, що далеко не всі захотять туди їхати, і далеко не, не для всіх це буде так просто. Тим паче нести якісь проукраїнські всі ці штуки. Я, ну, Ніхто не знає, як воно буде, але я знаю, що це треба робити, але як це робити, ми вже будемо якось вже, я не знаю, в процесі досліджувати. Для мене буде взагалі важливо побачити, яка Луганська, Донецька область взагалі, які вони є. Бо я був у Донецьку, можливо, в дитинстві там на, на школьній поїздці, і я ніколи не бачив там, ну, міста, які були окуповані вісім років. Тому для мене буде, ну, перша задача – це взагалі об'їздити всі ці місця. Там Юнокоммунарськ, <laughs> в котором підірвали ядерну бомбу на глибині там вісімсот метрів. Ну, тобто там є багато чого. Для мене це важливо, бо це мій дім. Ну, я, типу, жив всі там двадцять три роки свого життя у, у Лисичанську. Тому я сподіваюся, що все буде окей. Але як воно буде, хто знає.
Сергій, а де твій дім?
Мій дім. Ну, моя країна — це мій дім. Ну, це, типу, складне питання. Складне питання з точки зору того, що ну, в чотирнадцятому році вважалося, що Донецьк мій дім, типу, і там, де я, типу, моя Путіловка родна, там мій дім. Е, коли прийшло, прийшла російська армія, то в мене цей дім забрали і відчуття цього дому. Типу, дом там, де тебе люблять, і там, де тебе цінують. І, типу, ну, і коли ти втрачаєш це відчуття свого дому, ти знову починаєш пошуки цього. Потім я там у Львові одружився е, з дружиною, і, типу, ніби знову е, своє відчуття дому знайшов. Але зараз...
Я думаю, що, знаєш, це у, у нас ситуація зустрілись переселенець чотирнадцятого року і двадцять другого. <laughs> Бо я у Львові намагаюся знайти якісь схожі пейзажі на Лисичанськ. Ну, тобто там індустріальні єбеня, заброшки, ще якісь типу штуки. Такого у Львові небагато, але я все шукаю. Е, і, ну, типу, я ще, ну, я, так як я від свого дому ще поки, ну, на дистанції року, е, для мене Лисичанськ все ще дім, і я не знаю, чи колись це зміниться. В тебе ситуація інша, бо ти вже і жив багато де, і, звичайно, що багато чого змінили за ці вісім років.
Так. Дуже багато. Та а, а і шукати, блін, не знаю, я про пейзажі подумав.
Ну, тобто, да.
Та мені здається, що як де такі пейзажі, як в Донецьку, типу, взагалі, ну де в Харкові, в Запоріжжі, там вже, типу, нема териконів, нема цих, типу, шахт.
Ну, от нема, нема тереко... Ну, ти, ти Кривий Ріг максимум, типу. От я хочу поїхати в Кривий Ріг, подивитись, там всі кар'єри, та жесть. І, а да, там терикони, типу, цей горизонт, на котором тупо завод. Ну, тобто, Маріуполь був таким, я не знаю, якщо ти був у Северодонецьку, Лисичанську або, не знаю, у Слов'янську, там ще щось схоже, але не думаю, що схоже прямо на Донецьк, можливо, на Макіївку.
Ну так.
Та вони ж ніби, типу, побратими, знаєш, вони там трохи схожі.
Ну, я, ну, я знаю, що Донецьк з Макіївкою как би слився.
Да-да-да.
<laughs> Але, ну да, індустріальний пейзаж такий, який вдома, ну, і це поки ніде не знайшов. Тим, тим паче терикони.
Та. Терикони, да. Типу, мені коли дванадцять років було, мене тато привіз в Київ перший раз, і такий, ми їдемо, типу, і знаєш, всі ці холми об'їжджаємо, я кажу, папа, папа, дивись, терикони. Він такий, ти що, дурачок, які терикони? Тут нема териконів. Я такий, в смислі нема териконів? Я просто звик, у нас нема холмистої місцевості, у нас вже, типу, степ і терикони.
Да.
На терикон десь заліз, типу, і там все видно.
Да. Териконів нема ніде. Ну, як, у Кривому Рогу, я думаю, є щось схоже на терикони, але не, не, не зовсім. І я думаю, що, ну да, такі пейзажі мало де можна знайти. Можна знайти просто схожі якісь їбіня, типу там, де, там, не знаю, нема асфальту, грязюка під ногами, якісь там пару заброшок буде. Це буде щось схоже, але насправді не дуже.
Ні, ну Донецьк він різний, він не прям їбеня-їбеня.
Ні, ну понятно, що Донецьк він різний. Це, це, це область Донецька, бо там прям, е, я не знаю, місто Сніжне.
Та. Та, та. Ну, Сніжное.
Це, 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 ну, це жесть взагалі. Там, або, або той, той же Юнокомунарськ, Комунарськ. Навіть назви міста, якийсь сюр, вже не, не кажучи про їх, ну, життя. <laughs>
Та, є такий фільм «Шахта номер вісім» про Сніжное, типу.
О, це про Сніжное, да.
Та, це, типу, складний фільм про життя, типу, людей дев'яностих, ну, коли почали закриватися шахти.
Ну там про детский труд в шахті ще, да.
Та, та.
Я, я просто любив якраз Лисичанськ за все, за що його ненавиділи. Це і заброшки, і там всі ці сумні пейзажі, і про, ну, про, про все це. Воно не всім близько, але воно всім зрозуміло, як мінімум, <laughs> хто жив або хто народився в нашому регіоні. Не всі це прям любили, але воно просто це все розуміють. І, ну, терикони, да, терикони – це те, що дійсно... Ну, це з одного боку, це бомба сповільного дійснення, бо вона, ну, терикон може взірва, взорватися взагалі, а з іншого боку, блін, вони прикольні, і з них красивий вид. От дуже красивий. Тим паче, що Лисичанськ був на горі, і ми ще могли ще вище залізти. Тому да.
От, Сергій, дивись, я так розумію, що Віталій планує все ж таки збирати, гуртувати навколо себе, навколо своєї галереї.
Ну, я, я і цим трохи і займаюся. Потроху цим займаюся.
Да, потроху займеться, але коли переїде туди, він продовжуватиме це робити вже там.
<laughs>
А наскільки для тебе важлива співпраця з Віталієм, тому що я так розумію, що ти вже відчуваєш себе ніби людиною України чи світу, розумієш? Тим паче, що ти мені розповідав, що дуже багато твоїх робіт зараз виставляється на Западі, так?
На заході.
Та те, що робить Віталік, це взагалі суперкрута, важлива справа. Ну, але чи я ототожнюю себе, типу, з такою роботою? Ну, це така робота, що, ну, я не впевнений, що я би зміг, в принципі, типу, таке робити. Ну, я, по-перше, не зміг би е, е, навколо себе зібрати, збирати людей.
Ні, ну.
Типу, по-друге, я не впевнений, що я е, тотожній спільноті донецьких якихось митців. Типу, я не впевнений, що це правильно взагалі або коректно говорити, що є от спільнота Донецька, є спільнота Луганська, є спільнота Львівська. Звичайно, що вони є, але не то, щоб вони прям супер відрізнялися.
Вона однаково відрізняється від спільноти львівської, а львівська відрізняється від спільноти харківської.
Да, дуже відрізняється.
І все це дуже різне, тому що місто диктує, диктують інституції, які знаходяться, програми цих інституцій.
Да, да. Да. О, наприклад, харківський скульптор мені казав, що у них там взагалі мафія була якась скульптурна, а у Львові такого немає. І він прям, коли працював в майстерні з металом, він прям дуже там кайфував, що у нього такої можливості у Харкові не було. Ну, зараз через цю типу мафіозність. Спільноти різні, різні. Я, я, я це помічаю якраз навіть роботи, які ми ну, збирали по Гарелеї, тільки по Луганській, Донецькій області, вони були дуже візуально різні з того, що ми зібрали, наприклад, про повномасштабну війну. Наприклад, люди, які жили там саме, в, в областях, для них було дуже було багато саме якихось індустріальних досліджень, фотопроєктів про заброшки, про там різні от ці всі типу заводи. А, ну, тобто, все ж таки, я би сказав, що і оточення дуже сильно диктує. Якщо казати про те, як ця спільнота функціонує, я намагався зібрати щось типу спільноти, ну, звичайно, що намагався просто хоча б показати, типу, ну, зібрати всіх докупи, і просто, щоб всі побачили, хто є хто і хто чим займається. Тобто це не прям була прям, я це називаю мета-спільнотою, бо вона не прям об'єднана, ну, бо не всі там всіх знають, вони просто бачили роботи інших людей. І це мені було хоча б важливо, хоч, щоб люди хоча б так це зробили. У Харкові, у Києві, у великих містах тут же все зовсім по-іншому. Тут є і майстерні митців, там є багато галерей. Типу, в Луганській області була всього одна галерея. Це навіть неможливо порівнювати, звичайно, що і тому можна порівняти, от, от зараз можна порівняти, порівняти Львів і Харків, насправді. Бо зараз дуже багато митців із Харкова працює у Львові, і я думаю, що е, це через те, що, я думаю, локальний контекст Львова і Харкова все ж таки трохи схожий. А з Києвом, от не знаю, я не знаю.
Як я бачу співпрацю, ну, галерея щось створює навколо себе якийсь осередок. І ти ніби, типу, співпадаєш по розумінню з цією галереєю.
Ти співпадаєш з
Ну ні, так, ну, і не я ж відповідаю на ці питання.
Ну, співпадаєш, якщо ти учасник, ну, тим паче, що ти сам доєднався до цього. Коли у нас був ще найперший open call. Ну, просто, ну, тобто, ти ж сам на нього подавався.
Та, та, та. Так, так, але ж не я відбирав роботи.
Справді, до нас дуже багато митців доєднувалось, бо просто для них це було важливо взяти участь у проєкті, який направлений, ну, ніби саме для них, для митців, які, ну, типу, з Луганської для Донецької областей, от щось типу того. Ну, там не всі митцями були, звичайно, що там були просто люди, яким, типу, цікаво було взяти участь, які просто там щось роблять для себе, вони себе не позиціонували так. А, тому...
І як неприємно потім митцю, який з Донецька, з донецької культури щось робить про Донецьк, а просто, типу, він суб'єктивно не пройшов, бо тобі не сподобалось, наприклад.
Е, ні, ну це, це на, на, на першому, типу, це на першому open call у нас не було відбору.
Та, та, не було.
Ну от, нікого суб'єктивно ми тоді не, не відбирали. І якраз це було, ну, це було, ну, в цьому був і план, насправді, щоб зібрати всіх, що ми можемо зібрати, і якщо людина хоче в цьому взяти участь, ми його не будемо зупиняти. Це була формальна форма, яку треба заповнити, щоб ми отримали твої роботи і потрібну інформацію для того, щоб робити виставки. Тим паче, що ми робили виставки на заброшках, і мені не шкода там на заброшці щось повісити, типу, навіть якщо це мені буде не подобатись. Це якщо казати за стару Гарелею. Якщо казати там за нову, то поки що заброшок нема. І, ну, тобто ми з ними ще зараз не працюємо. І ми пок-, ну, тут поки все стало, стало складніше, на жаль.
Однаково важливо працювати з любою інституцією. Те, що робить Віталік, як я і казав, дуже важлива робота, бо якщо ніх-, ну, якщо Віталік не буде цього робити, то хто буде робити?
Е, та ні, ну роблять же трохи. Ну, тобто у нас не так, не так багато інституцій по Луганську, ну, інституцій, організацій, я би сказав, які займалися саме сучасним мистецтвом. Просто всі по-різному. Ну, платформа ЦЮ, арт-резиденція плюс-мінус, ну і ми. Але ми були останніми, типу, арт-резиденція плюс-мінус закрилась, платформа ЦЮ, ну, вони з ним, з цим працювали, зараз з ними там ситуація складна, бо саме їм, ну, складно вдруге робити там новий простір, наприклад. А, ну, а ми працюємо, бо в нас не, не так багато було що втрачати. Ну, саме як організацію. Персонально, звичайно, що важко. Спільнота, про яку я завжди забуваю, бо вона завжди закрита доволі, це Луганська Contemporary Diaspora, ел ка де. І вони насправді, ну тобто вони також репрезентують якусь частину Луганської області, і саме Луганська, із того, що було до чотирнадцятого року. І вони цим займаються досі, але вони займаються більше там електронною музикою, експериментальною, ну, взагалі електронною музикою.
І, ну, тобто, але це, це, це одна із спільнот, насправді, бо той самий Слава Бондаренко мені розповідав про багато-багато речей, які були у Луганську. І якщо, ну, тобто, у Старобільську була якась тусовка муралі, муралістів, там вона називалась Bet on Art або Beton Art, бо вони створювали різні мурали по Старобільську, і якраз її почав там цей е, е, Сергій з гурту Flying Swan. Е, якщо казати за Сєвєродонецьк, то там був якраз в активний момент роботи арт-резиденції плюс-мінус, там навколо Шахматнава було дуже багато чого, потім Галилея. Ну, тобто, якщо казати саме за, за тусовку, от саме за, за, за тусовку у, у прямому розумінні слова, їх було дуже багато. Однієї глобальної спільноти двох регіонів, ну, звичайно, що не, не було. Луганська та Донецька області – це все ж області, це два регіони з багатьох міст, у яких, у яких насправді логістична зв'язка міст не, ну, вона не розположена к тому, щоб люди взагалі об'єднувалися якось. До, до Маріуполя з Лисичанська було їхати вісім годин через вісім блокпостів. І загалом Маріуполь був дуже самостійним містом. Сказав, що була Луганська область, Донецька область і був Маріуполь, бо він був надто свій. Ну, дуже свої, ну, саме через дистанцію. А якщо казати за там окупаційні регіони, там тим паче все по-іншому, все, все дуже по-різному. Я би сказав, що навіть всередині деяких міст були спільноти, про які навіть я не знаю. У кожного міста, я би сказав, що була якась своя дуже-дуже суперлокальна спільнота, але прям такої спільноти Луганської, Донецької областей зробити, е, прям дуже об'єднати їх е, складно, але ми намагались хоча б, ну, хоча б показати людям, хто є хто, типу, ну, зробити хоча б цю репрезентацію взагалі двох областей у настільки широкому сенсі, наскільки ми могли. А зараз, звичайно, що Гарелея знову проходить метаморфози. <laughs> І я думаю, що вже буде ясно, що, ну, що, як саме цей проект зараз е, називати вже експериментальним простором чи чимось іншим вже після, після завершення повномасштабної війни. Ну, хоча б після завершення активних бойових дій, я думаю.